Хто з українських мільярдерів залишився у глобальному списку Forbes? У світовому рейтингу мільярдерів від Forbes залишилося 5 українців: Рінат Ахметов, Віктор Пінчук, Вадим Новинський, Костянтин Жеваго та Геннадій Боголюбов. Ігор Коломойський вибув з рейтингу. Найбагатший українець Рінат Ахметов втратив позиції. Його статки зменшилися на 1,7 мільярдів доларів, ніж минулого року. На 100 мільйонів доларів за рік скоротилися статки Боголюбова, Пінчука та Жеваго. Попри санкції, число російських мільярдерів у світовому рейтингу Forbes зросло за рік зі 110 до 125 осіб. Цікаво, що зараз у світі більше мільярдерів, ніж будь-коли раніше. Загалом це 2781 особа. Це на 141 особу більше, ніж минулого року. Учасники світового рейтингу також багатші, ніж будь-коли. Загальна вартість їхніх статків досягла 14,2 трильйонів доларів, що на 2 трильйони доларів більше, ніж у 2023 році.